Благословіння, церков, і слава Господу нашому Ісусу Христу. Да, слава Богу, із дозволу пастиря я тут свідкую про славу Божу і хочу з вами познайомитись, церква. Я свідкував тут уже і говорив про славу Божу, про своє свідоцтво, як я став капеланом, як Бог мене повів в армію, і я став священником у Господа. Я був служителем, я от з Одеси сам, родом з Одеси, родом вообще з Вінницької області, але живу в Одесі вже 25 років. І я покаявся у 2002 році, і Бог такий мене призвав, Господь, і моє серце повірило, і понадіялось на Господа, і я родився звище. Я пізнав Господа як Спасителя, і дуже вдячний йому за це. І Він мені завжди допомагає всяку скрутну хвилину. І як ми молимось в «Отче наш», дай нам хліб насущний на кожен день. Це слово, яке з уст сходить від Нього, від Отця Небесного. Тому, коли нам дуже тяжко, ми прибігаємо до Господа. Но коли мене призвали в ТЦК, то я не прибіг до Господа. Но слава Господу за наших віруючих дружин, які завжди моляться, які прибігають до Господа, які бояться Господа. І як написано в Біблії, хто ж нас знайшов дружину, яка боїться Господа, то вона цінніше всіх, да, всіх сокровищ, які є на землі. Вона цінніше, ніж скарб, який ти знайшов. Тому що вона знає Господа, і якщо ти впадеш, то вона поможе тобі підняти. І я не звертався тоді до Господа, коли мене, ну я і не виклонявся, тому що це долг перед державою, долг перед моїми рідними захищати їх. Це правильно, захищати свою країну. Це вірно. І тому я призиваю, захищайте свою країну. Це як в притчі, у нас притчі Ісус говорив про притчу про доброго самарянина. І якщо побачимо ми біду да в біді товариша чи ближнього свого, то ми йому повинні допомогти. Тому це правильно захищати, це правильно допомагати, і це правильно. І християнин – це позиція активна. Це не позиція пасивна, що ти бачив біду і ти пройшов мимо. Це позиція активна. Ти побачив біду і ти допоміг. І це правильно, тому що треба допомагати ближньому. Так учить нас Біблія. І перше за все, це друга, да, заповідь, але перше за все возлюбити Господа. Возлюбити Господа всім серцем і всім розумінням.
І тому ми повинні звертатись до Господа. І моя дружина, я не звернувся, але моя дружина звернулась. І вона отримала слово від Господа і сказала мені. І вона сказала такі слова, як вона говорила мені, коли Яков прийшов на зустріч до свого брата, і він дуже боявся, і коли була ця ніч в нього, і він сокрушався перед Господом, він говорить: не відпущу, поки не благословиш. І так моя жінка з таким серцем вона прийшла в страхі перед Господом і сказала до Господа: не відпущу, поки не даш слова, поки не благословиш Словом Божим. І вона отримала це слово для себе і для мене. І сказала вона мені такі слова від Господа, каже, що якщо будеш говорити Слово Божє там, на тому місці в армії, то ти спасешся і спасеш біля тебе побратимів своїх. І тому я прийняв це слово вірно, як вона передала, і до сих пір я говорю Слово Божє. І це Слово Божє, і ця надія на Бога мене вивела, і я став капеланом. Да, я зараз капелан ТВО, тимчасово виконуючий обов'язки капелана в 36-й бригаді. І я говорю Слово Божє і передаю вірно про спасіння нашого Господа. І це чудо, і я був там, на нулі, і це чудо Божє, і ніхто з моєї групи, яку я виводив і з якою я йшов, не загинув. І всі вернулись живі. І я вернувся живий. І я, да, це слава Богу, це слава Господу. Слава Господу за жінок наших віруючих, які бояться Господа. І слава Богу за надію на Господа, на те, що ми опираємося. От коли ми понадіємося на Господа, ми не побачимо, ми не постидимося. Ми побачимо славу Божу, тому що треба надіятись на Господа і почитати Його, і говорити Слово Божє. І тому багато чудес. Багато чудес я побачив там, і я побачив вірність Бога. Я вірність Бога і Слова Його. І коли ми в страсі, і я проповідував Євангелія на всякому місці. Я проповідував Євангелія, і люди каялись, і вони приймали. Я проповідував в учебці, проповідував Євангелія. І мені написали там, я в Британії вчився, і мені написали характеристику, хоча вони не повинні були писати, що рекомендують мене на помічника капелана. І я думав, ну це все, я не піду в штурми, я не буду ходити, я не дуже хочу, я не дуже, таке має у мене бажання в серці ходити туди на ноль.
Тому що, ну, це страшно. Кому не страшно, скажіть? <laughs> Всім страшно. І мені було страшно. І я думаю, ну все, написали характеристику, тому що відкрив Бог серця, і командири бачили, що я добре, я вірний, я виконую задачі, я виконую команди, і я підбодрюю хлопців, і я наставляю в слові, і вони збираються біля мене, і вони ці побачили завдатки добрі, і кажуть, да, ти дійсно, ти гідний того, щоб бути помічником капелана, ти дійсно, ти говориш, і за тобою люди йдуть. Тому я збирав хлопців, і на них вплинуло добре. І вони побачили в мене добре, тому що християнин – це активний. І він говорить Слово Боже, і він виповняє. Він навіть може не говорити Слово Боже, але він добре себе поводить, і він вірний, і він виконує хорошо себе, виконує свою роботу вірно і правильно. І це навіть ми можемо щось не говорити, але наше начальство може бачити в нас, да? Може бачити в нас християнина. Він бачить відповідальну людину там, на своєму робочому місці. І тому вони написали таку характеристику, яку я просив. Спершу я попросив, щоб вони написали. Вони кажуть, що ми тут тренуємо штурмовиків робимо, вони тут не помічників капеланів. Ми тут готуємо штурмовиків. Но потім він сказав, да, ми подумали і вирішили, ми напишемо тобі. І я думаю, все, я вже не піду. І тут покупці приходимо ми в Миколаїв, і там покупателі приїжджають до нас і розбирають нас по підрозділам, по бригадам. І жіночка така невеличкого росту, і вона була командиром штурмової роти. Штурмової роти морської піхоти. І вона читає мою характеристику і каже, ну, в мене святий є, монах є. Каже, а помічника капелана нема. Ну, все, буде тоді. І я пішов з ними на штурми. І я там також, мене любили командири, також я молився перед строєм, Отче наш, і сам йшов з ними на штурм. І таке свідоцтво в мене, і коли кажу одному з сержантів, який веде групу на штурм, кажу, от ми зараз йдемо на ноль, давай ми помолимось, давай з тобою помолимось, щоб Господь нас сохранив, щоб ми виконали задачу і Бог сохранив нас. Він говорить, я в це не вірю. І знаєте, і він єдиний загинув, і я на слідуючий день його виносив 200-м звідти. Тому бійтеся Господа і держіться Слово Його, і моліться Йому. Завжди майте в серці віру і довіряйте Йому.
Тому це таке свідоцтво страху Божого. Тому майте страх Божий. І як попередній спікер говорив, ми повинні освящатися перед Господом. І як Отче наш нам говорить, що да святиться ім'я Твоє, щоб ми розмишляли над тим, який Бог святий, і як Бог ми повинні приходити до Нього в трепеті. Ми повинні знати, який Він святий. І Він нас очищає водною купенню, да, посредством очищає Словом Своїм. Коли ми приходимо до Нього, ми очищаємося через Слово Його. Коли ми приходимо і просимо, дай нам хліб насущний, дай нам Твоє Слово. Коли ми читаємо Біблію, ми освящаємося. Коли ми приходимо на собрання, ми слухаємо Слово, ми освящаємося. І Бог являє свою святість, і Він очищає нас. Коли ми приходимо вірно, коли ми вірні, тоді Він освящає нас. Від всякого гріха Він освящає нас. І Він дає свободу. Хто може спастися? Ми можемо спастися своєю силою? Та ні. Ми не можемо спастися своєю силою. Тому що ученики питають, кому возможно спастися? А він відповідає, людині це невозможно. А Господу возможно все. Господу можливо все. Господу можливо нас спасти. Тому ми тут. Тому ми читаємо Біблію, тому ми просимо у Господа Слово Його. На кожен день ми просимо. І це Слово, воно нас освящає. І це Слово, воно нас очищає і дає свободу. Від рабства. Від рабства гріха, від рабства похоті. Не могли би ми... І дай нам свободу, коли ми молимось, очисти нас, не введи нас в спокусу. І коли Ісус говорить ученикам, не могли ми би бодрствувати зі мною хоча б годину. І коли ми бодрствуємо з Ним, хоч коли в нас спокуса є, і коли ми бодрствуємо з Ним і молимось, то Він дає нам перемогу над цим спокусою. Потім приходять ангели, і вони нас укріпляють. Тому, коли я виходив на позицію, коли я виходив на кринки, коли я виходив на нуль, я молився, тому що сатана, він насилає страхи. І чим наповняєшся ти? Сатана насилає страхи і образи. Він же то також образами шле. Він говорить, тебе там вб'є, ти будеш 200-й, ти будеш 300-й, ти будеш 300-й, і ти там загинеш. І від цього треба щось робити, треба противостати твердою вірою. І убіжить від вас.
І коли я виходив туди, що я говорив? Я говорив: сідайте в мою лодку, хлопці, ви будете всі живі. Чому ви будете живі? Тому що я повинен стати капеланом 36-ї бригади. І тому всі живі приходили, а я став капеланом. <laughs> Я вірував, потому говорив. Чому? Я не піддався цим страхам, які мені сатана приходив і розказував, і показував картини. Він мені розказав, все в красках було. Но я держався Слова Божого. Я держався. І я говорив, я буду проповідувати Слово Боже. Я буду читати, я буду надіятись, і Бог мене не посоромить. І коли ми надіємося на Слово Божє, ми бачимо славу Божю в своєму житті. І тому розкажу вам таку історію одну. Коли ми вийшли, я вже розказував і ще раз розкажу, коли ми вийшли туди на висадку, на кринки вже приплили, я був командиром групи, і ми сіли на міль, і нас побачили, і наша моторна лодка заглохла. І це було страшно. І мій матрос, підчинений, він кричить: ми всі погибнем. Він на русский розмовляв. <laughs> Ми всі погибнем. Я говорю: замовкни, ми будемо живі. І буде нам возвіщати <laughs> славу Божу. Да. І ми дійсно всі вийшли живі. І дійсно, я зараз возвіщаю цю славу Божу. Чому? Чому він кричав, ми всі загинемо? І чому я зовсім друге кричав? Тому що я противостояв тоді. Тоді, коли я ще не виходив, я молився і бодрствував. Я читав Слово Боже і наповнявся надією на Господа, і укріплявся в вірі. І коли прийшла скрутна хвилина, коли прийшов день іспитання, то ким ми окажемося в скрутну хвилину? Що з нас вийде? Чи наповнене серце наше страхом, то ми будемо говорити страх. А якщо наповнене серце наше Словом Божим і довірою до Бога, то буде віра. Тому я призиваю, я не говорю, що це я завжди так буду, що завжди, але якщо я перестану наповнятися Словом Божим і довірою до Божої, то в скрутну хвилину я почну говорити слова страха. Коли прийде день іспитання нашого, то я буду говорити страх, віщі невіри. І що ми говоримо, коли приходить скрутна хвилина?
І чи ми хочемо знаходитись біля тої людини, яка говорить негатив? Чи ми хочемо знаходитись біля тої людини, яка говорить позитив? З ким ми хочемо бути? Ми хочемо бути. Прислухайтесь до себе. Що ми говоримо? І як написано в Біблії, врата ада церкву не одоліють. Вони не одоліють. Чому? Тому що Ісус, ми ісповідуємо Господа. Ми ісповідуємо Господа і ми говоримо надію на Бога. Що ми говоримо? Чим ми напітуємо своє серце? І це святість перед Богом. І це святість перед Богом. Що ми робимо в тайній комнаті, коли нас ніхто не бачить? Що ми робимо? Чи ми слухаємо новості, да, ці, і напітуємо своє серце? Чи ми чуємо слухи? Чи ми приймаємо це воображення від дьявола, яке говорить про страхи? Чи ми уповаємо на Слово Боже і надіємося на Господа? Що ми робимо, коли нас ніхто не бачить? Отакий посил, церква, до вас. Сьогодні це таке свідоцтво до церкви Божої. І це таке натхнення уповати і надіятись на Слово Боже. Тому благословінь вам, церква, і любові. І таке ще хочу свідоцтво сказати. Я говорив про той раз в середині неділі про мою дочку, яка наша відповідальність наставляти наших юношей, да, на наших дітей наставляти. Це наша відповідальність. Це наша забота наставляти дітей. І потім що? Якщо ми наставимо в началі путі, то він так і буде йти. Так і буде і дитина, і в кінці. Тому це наша відповідальність, це відповідальність батьків наставляти дітей. Тому, коли вона молилася на воскресній школі у нас в церкві, в цей день вони помолилися, а на слідущий, щоб батько прийшов, і на слідущий день не прийшов. І це було чудо. Я сам не знав, що я прийду. <laughs> Так вийшло, що я прийшов, і це було чудо. Це було ответ для її, це було чудо для неї, для моєї дочки, і для моєї дружини, і для мене це було чудо. Тому що так вийшло, що я прийшов додому. Я не знав навіть, що сьогодні буде, а завтра я вже був. Тому що дочка, я вірю, це дочка помолилася. І коли вона молилася, коли ми геть з дружиною були в ссорі, і вона помолилася, вона отримала відкровення. Ми читаємо Біблію кожен вечір з моєю дитиною, ми читаємо, ми молимося, і ми наставляємо дитину на кожен, це відповідальність наша. І коли ми беремо цю відповідальність, я можу цю відповідальність скласти, да. Але це моя відповідальність. Я якщо не буду цю відповідальність тримати, то горе мені, горе це не любов до моєї дитини. І коли вона отримує откровення від Бога, то це чудо. І вона такі віщі говорить, і я знаю, що це Господь говорить через неї. І коли у нас була ссора з дружиною, то вона каже, що ви не повинно так бути. Я піду помолюсь в свою тайну комнату, і ви помиритесь. І я то собі такий в мислях, да ні, такого не буде. <laughs> Я піддався сатані, да, такого не буде. Но через 5 хвилин я вже помирився. Чому? Тому що Бог відповів на її молитву. Тому що вона пізнала Господа, вона знає Господа. Чому? Тому що ми уділяємо це хвилини, ми уділяємо ці часи для того, щоб ми з нею розбирали Слово Боже. Тому що це відповідальність батьків розбирати Слово Боже. Відповідальність батьків освящати своїх дітей. Тому це призив освящати, і це наша відповідальність не тільки приводити дітей на воскресну школу, не тільки перелагати відповідальність на церкву, але й брати відповідальність на себе. Тому що ми відповідальні. Ми відповідальні перед Господом за наших дітей. Тому благословіння вам. І я рад, що я свідкую, і це слава Богу, і що свідоцтвую, що я свідкую перед церквою. І це я такий, який я є, тому що Бог мене тут поставив, щоб я свідкував. Бог мене поставив на цю позицію, тому що я довірився Слову Божому. Тому що я довіряв Йому, тому що я понадіявся на Нього. Тому давайте встанемо і помолимося.
І будемо молитися Господу, щоб ми дав нам Бог цю силу, і нам дав Бог терпіння надіятись на Господа і не унивати. Господи, дай нам цю силу, Господи, дай нам надіятись на Твоє Слово і наповнятись Твоїм Словом, не наповнятися інформацією з цього і не довіряти цьому світу і цьому миру, но надіятись на Тебе, надіятись на Твоє Слово. Господи, і благослови нас, і благослови нашу країну, благослови наших начальствуючих, і пускай вони пізнають Тебе як Господа і Спасителя, пускай вони пізнають і будуть боятися Тебе, і пізнають Тебе. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.